Ласкаво просимо на канал Club kota Zeusa до рубрики «Метод 90 секунд у дії», частина 7. Сьогодні пропонуємо познайомитися з наступними виразами. Sachant l'heure de son départ, ils avaient voulu lui serrer la main. Дізнавшись, коли відходить його потяг, вони прийшли, щоб потиснути йому руку на прощання. Ils ne se serrent plus la main. Вони більше не вітаються, не розмовляють. Venez me voir samedi. Приходьте до мене в суботу. Faire la pointe. Сплатити без решти. Ça dépend des jours. День на день не схожий. Garder або promettre à quelqu'un un chien de sa chienne. Затамувати злобу проти кого-небудь. Monsieur Dormi promet alors de toujours prendre l'autobus pour aller en ville. Пан Дормі обіцяє завжди їздити автобусом до міста. Faire або jouer une niche à quelqu'un. Зіграти жарт з ким-небудь. На сьогодні це все. Щоб отримати повідомлення про наступний випуск, натисни на ось таку червону кнопку під відео та на дзвіночок. Залишай вподобайку і коментар. До нових зустрічей на каналі Club kota Zeusa.